Дев'ятий тур, сили вже закінчуються, так, бо дві третини дистанції проход... ну, пройшли, але треба тим не менше здобувати очки, бо залишилося всього три тури, включно з дев'ятим, так, до кінця турніру. Дев'ятий, десятий, одинадцятий і фініш. Тому, яким би кольором ти не грав, мусиш грати на перемогу. І от Коробов вчора форився, і от пробує в сицилійському захисті, бачите, не там не ставить Берлін, не ставить ще там якісь італійські партії, а грає от таким от чином на всі три результати. Слон джі п'ять і шість. І так, це сицилійський захист. Тут є змога обидвом сторонам грати гостро. Ферзь де два. Ну, білі стараються не випустити дебютну свою ініціативу і грають основні варіанти. А шість, рокіровка, слон де сім. Ну, тут уже немає виходу кінь бе п'ять, тому слон може спокійно ставати на де сім, не хвилюватися, що він перекрив захист пішака де шість ферзю. еф чотири. Ну, просто корисний хід для контролю центру. Слон е сім. І тут от якийсь боковий хід, так, кінь еф три. Оце точно не, не основні варіанти, там основні, мабуть, якісь, я не знаю навіть, кінь бе три. Ну, кінь еф три це, мабуть, якийсь просто комп'ютерний хід, який може і став популярним там в якомусь колі. бе п'ять. Ну, загроза тут ясна. бе чотири і побити на е чотири. Слон на е сім вже стоїть, так що кінь на еф шість розв'язаний. І просто беруть тут на еф шість. Ну, зрозуміло, слоном вже тут о, небезпечно бити, бо є взяття на де шість. Король не рокірований, так? Тому якщо тут здвоїть пішаків, то все ж таки неприємний тиск білих по цій лінії. І на ферзь е сім, не знаю, тут можна навіть спробувати це чотири роздвоїти пішаків, так? Якимось таким грубим чином. І на бе чотири тут навіть є якийсь хід це п'ять, так? Підтримуючи свого ферзя. Так що на еф шість цілком логічно саме бити пішаком. Так, тут виходить така коробочка з пішаків. Слон на е сім просто є поки що жирний пішак, який мусить захищати пішака на де шість. Але позицію чорних пробити тут, якщо можливо, то крайне важко. Король бе один, ферзь бе шість. І ось таку якусь позицію грали між собою у вирішальній партії претендентів Карякін з Каруаною.
І там все ж таки Карякіну вдалося пробити завдяки якимось над, надтонким комбінаціям Каруану. Ж три. Ну, просто міцний хід. Тут білі, здається, не збираються штурмувати, а просто так ущільнили свою позицію і все. Кінь е п'ять. Ну, ясно, що це просто провокативний хід. Кінь, правда, відходить від поля п'ять, так? Так що там при нагоді хід еф п'ять стає можливим, там вже кінь на е п'ять не вискочить. Ну, тут не стало якось о, гратися і одразу таки пішли еф п'ять. Ну, ясно, що бити на еф п'ять погано, бо одразу кінь на де п'ять скочить. Тому треба зіграти бе чотири, як мінімум для початку. Тепер на кінь е два. Вже кінь з темпом йде на е п'ять, так? Тут можна, правда, виміняти ферзів, а можна і не виміняти, можна відійти ферзь це сім, так? І на цей хід кінь таки йде на е п'ять. Так, якщо буде взяття, то, звичайно, візьмуть пішаком D, бо пішак на бе чотири висить, і слон відкриється для захисту. Ну, якщо слон це живе, то позиція чорних покращиться, це, це точно. І шанси їх на атаку тут на цьому фланзі також можуть зрости завдяки активності слона. Але от на кінь це три, ой, на бе чотири, тобто напали коня, тут є проміжний, проміжне взяття. Так, тепер на взяття на це три є шах з де сім. От тобі не рокірований король поки що сказується. Треба бити пішаком, інакше кінь на де п'ять просто заскочить. Кінь е два. Да. Позиція тут починає бути ні цукру чорних. Це, в принципі, можна сказати, вигідний розмін, так? В партії з Каруаною, Карякін з Каруаною так само послабили позицію. І це почало відчуватися, що король та голий, кінь це чотири. Ферзь стає на де чотири. Ну, дивно, все ж таки оголило короля. Для чого ж оголило короля? Треба ферзів то тримати. Кудись туди ну, наскочити. Так, там. На ферзь три можна дати шах, і коня заодно на еф три захистили. О, кінь три, ну, бити, ясно, страшно якось, да? Це дуже страшно. Краще відійти король це один, тура це вісім якийсь.
Ба. Ба. Ну, в принципі, що можу сказати? Що страшнувато тут грати. Так, зайва фігура, але все ж таки тут має бути гарантована нічия у чорних. Що ж таке? Виходить, що хоч і послабили короля, але, але, мабуть, таки треба ферзь де чотири грати. Не знаю. Навіть турою б'ють. Хоча просилося взяття конем, так? Правда, тоді починає, починається тут дуель слонів проти конів. Ну, от позиція, може, трошки попривабливіше виглядає у чорних з точки зору ігри на виграш, але тим не менше позиція білих міцна. Побили турою. І кінь став на е п'ять. Ну, ясно, якщо розміняється на е п'ять, так, то шанси чорних тут зростуть, оскільки пішаки стануть більш компактні. Тут уже еф п'ять потім буде можливо, і пішак е шість буде підтримувати. Пішаки знову, у пішаків з'явиться якась динаміка, вони зможуть йти вперед, бо при такому розташуванні ніякий пішак не може з них просунутись, так? Давайте от дивитися тут пішак побили, так, якщо б кінь кудись там відійшов, то ніякий пішак не просунеться, тому що одразу створюються слабкості, дирки, які залізуть коні. Кінь е п'ять, слон же два, а п'ять. Ну так, виходить на цьому тактичному нюансі, що висить кінь на еф три, а в разі розвитку то відкривається слон на захист і тримається цей варіант з розміном ферзя. Так, тож, перепрошую, слон же два захистили і опять все, пішак з бе чотири захищений, ніяких проблем у чорних немає. Ну от корисно поставити туру на лінію С, а раптом білі почнуть грати С три і так далі. Але білі не починають грати, вони починають стояти на місці. Кінь еф чотири, кінь же шість. От, не знаю. Стосовно ходу кінь же шість. Кінь то на е п'ять добре стоїть.
Так чи інакше кінь же шість виглядає. Е, чорні користаються з того, що тура стоїть ще на аш вісім, так? І в випадку розміну, який трапився в партії, то тура відкривається. А якщо не бити, якщо там якась слон аш три грати, тиснути на тих пішаків. еф чотири ж точно не збираються бити. Ну, певна річ, то чорні би також просто робили якісь вичікувальні ходи і просто маневрували би на місці, хто кого переманеврує. Кінь же шість, тим не менше, є розмін і є тактичний тичок, е п'ять. Угу. Бачимо, віддали пункт е п'ять і одразу ж в цьому пункті нанесен тактичний тичок чорними. Ой, чорним, тобто білі таким чином хочуть зрівняти свої шанси, так? А якщо побити цього пішака, то навіть стане покраще, так? Бити тут зовсім погано, бо пішаки зруйнуються, а слон на де сім відіграють. А якщо відходити королем, то можна обирати між кінь же шість, правда, на кінь же шість є тура аш два, і кінь де сім, король де сім. І після аш чотири тут загрожує неприємний слон аш три, так? Атакуючи тих, продіваючи цю діагональ аш тридцять вісім. Тому, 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 допустивши цей удар, треба грати де п'ять. Іншого ходу, мабуть, немає, тому що ще є загроза просто побити на де шість і виграти пішака. Ну, якщо тут будуть стояти на місці, то можна буде, наприклад, якось аш чотири, то є хід еф п'ять. І шанси чорних почнуть ставати кращими. За рахунок того, що пішаки е п'ять, жі три будуть потребувати захисту. І вони стоять на чорних полях, які буде прострілювати так чи інакше, пристрілюватись до них слон, або намагатися хоча б дорватися до них. Так, тому логічно було взяття на еф шість. Тепер, звичайно, конем стрибати сюди не хочеться, бо це буде просто втрата пішака аш два. аш чотири. А тепер кінь готовий стрибати на аш п'ять. Тура аш п'ять. Беруть під контроль це поле. Якщо вигнати туру, то тура може просто відійти і буде пішак на аш чотири. Тепер виснути, кінь не зможе нікуди стрибати особливо.
Так, слон став на аш три. Тепер при нагоді готовий бити там щось, ну, намагатися принаймні створити якусь загрозу, так, з взяттям там на де п'ять чи ще десь. Тура це чотири. Ну, просто отак от накидують тури. Кінь вже на де чотири не піде при нагоді. Ці поля під контролем. Тура е три, тим не менше маневрування на місці відбувається. Ну, якщо задати ще темп білим, то вони підуть тура де е один і змусять чорних захищатися. Так, тобто вони не підуть на пункт е шість, змусять грати, ну, наприклад, якийсь хід а чотири, змусяться відійти тура це шість і просто накинуть, можна навіть прогнати туру і накинути коня. Ну, це повний пасив. Грають тут на перемогу тільки білі, бо у чорних слабкі чорні поля. Слон на де сім погане, так що питань немає. Так що треба грати зараз ще чорним щось терміново почати робити. де чотири. Ну, спроба якось ускладнити гру. Тепер на тура е чотири. Ну, ясно, слон це шість поки що немає, тому що слон б'є шість, слон б'є це чотири. Але тут можна просто от туру сюди переставити, так? І треба захищати пункт це два. На тура це один там є і не три в тому числі. Суть в тому, що після розмінів... Ні, це краще не треба, це просто віддали пішака. Чекайте, а що ж тут є? А виходить, та нічого немає, так? Тільки гра на пішака це два, щоб тура на е один не стала. Ну, відійшли тура е два. В партії було зіграно тура е два з тим, щоб о, цей контргри не було. Ну, а інакше як грати? Тура це п'ять, це логічно. Тут якось, правда, небезпечно виглядає оцей хід. Тура еф один, так? І почати рентгенити нашого короля, так? І тут пропустити просто тура виходить на відкриту лінію і кінь йде на де три. Або принаймні стоїть на е один, захищає пункт це два. А друга тура готова стати на еф два і виграти боротьбу за лінію. Тура на еф п'ять не може стати, щоб завадити ці турам, оскільки слон прострілює поле еф п'ять. Так, ну в партії було кінь е один.
Тура е п'ять. В принципі, логічний хід. А якщо тура відходить, то слон розв'язується. Слон може вийти на велику діагональ або ще кудись. Тура еф два. І що? І подивіться тут. Тура еф п'ять. Ну, я не знаю, це дійсно був зроблений цей хід. Тобто дійсно намагалися віддати таким чином пішака, але ж тут якийсь хід навіть жі чотири є. Навіть вже кінь D... О, перепрошую, кінь ді три і тура виходить. Правда, є слон аш чотири. Не знаю. Тура е два, не стали бити якість. Слон це шість. І що, і не беруть все одно? жі чотири. Ну, тура стала знову на е п'ять. Тура знову стала на еф два. Король е сім, жі п'ять, слон аш вісім. Ну, тепер, якщо ставати туру на еф п'ять, то після взяття взяття тут буде два зв'язаних прохідних пішака. Так що це небезпечно. Уже на еф п'ять не станеш, це точно. Тура е три. Слон еф один. Приглядається до тури на це чотири. Слон е чотири. Тепер там різні відскоки вже можуть бути супроводжені ударом на це два, так? При нагоді. Так, там взяли, взяли і після взяття на... А, тут можна і не, ну, не поспішати, можна забрати на е п'ять, тура на це два не втече. Слон е чотири, кінь еф чотири. Тому кінь скромно, без якихось таких гучних нападів. Відходить, тура також відійшла. І вимінюють слона. Притому пішак на жі шість висне, тура жі вісім. Тура прибігла його захищати. Ось і чому поставив слона на аш вісім, а не на жі сім. Це, мабуть, бачив оцей маневр, щоб захистити цю слабку, ну, цю слабкість. Бо там король еф сім, звичайно, ну, не, не поставиш короля під турою еф два. Кінь жі два.
Ну, можна було просто виміняти, і ця позиція нормальна у білих. Просто після розміну, так? Хоча тут проблеми з конем, кінь не ходить, пішак на чотири висне. Там хіба що захистити цього пішака. Ну, проблемно, проблемно цю позицію можна і програти білим. Кінь жі два було. Тура еф три, здається, єдиний хід. Тобто слон залишається тимчасово без захисту, але тура еф два. Тура е два. І слон відходить на де п'ять. Атака на пункт жі шість відбита, слон збережений і є можливість грати на виграш. Ні, такий слон не збережений. Диво. Король де шість. Ну ясно, хоче зіграти е п'ять і підтримати пішака на де чотири. Кінь е один. О, це можливість зіграти на зв'язку. Так, це три. Тобто туру зганяли з третього ряду, щоб провести цей удар. Б С, Б С. Відкрили лінію на короля, дали шах, король це два. Тут король може і не вижити, так? Просто забрали пішака. Все, пішак А прохідний став. Кінь це два. Ні, тут уже, тут уже два прохідних пішака. Тут уже точно не виживуть. Бачите, навіть не захищає. Так, тура вісім можна було захистити пішака, не захищає. Хоче відійти з шахом, так? На тура шість король відходить і втрачається кінь. Тому коня захищають. Кінь це король оголошує шах, так, своїм відходом. Король е три, тура де шість. От таким чином вирішили захистити пішака. Тура аш два. Не знаю, тут уже сто відсотків програно. Слон відходить на жі сім на всяк випадок, на випадок. аш п'ять, взяли, взяли. І там слон не висить, тому просто забирають коня. Кінь де чотири. Ну, тут просто його стукнути можна, це ж виграш. Не знаю, цей похід навряд чи був зроблений, просто, мабуть, вже тут здалося. Все ж таки два пішаки йдуть просто. Один хоч поки що заблокований, а другого ти не заблокуєш. Тож, логічно. Логічно, що чорні виграли. Виграли в нервову партію і принесли важливу партію для